Корупцію, то чим ви краще за них?
Це ваше суб'єктивне ставлення і ваша суб'єктивна думка.
Раз, два, три, чотири,
Ну, можливо, можливо.
Можливо.
п'ять людей до вас прийшли, і у всіх суб'єктивна думка, чи у всіх спільна думка?
Давайте копії документів до звернення.
Це мені, оце вам копії, а мені поставити, будь ласка, завірити належним чином, як має бути.
Цю думку будете не вирішати, яка думка.
І я звідси не піду, поки не буде зараз зроблений дзвінок в У Н П і зупинена.
Я не буду телефонувати в, в ГУНП.
Значить, викликайте Оксану Миколаївну сюди, хай вона це робить.
Вона, да.
Саша, вийди.
Павло Павлович, дзвони до Ольги.
Давай.
Дзвони до Ольги, бо діла не буде.
Саша,
Їм і захист людини байдуже.
ти мені мішаєш.
Я вже виключаюсь. Саша, стань нормально.
Мало того, що мене тягали по СІЗО.
От так от стань і дивись, щоб двічі дві були.
Я вам говорю, які там умови. Там люди їсти не мають що, там люди голодні.
Можеш так не дергайся. Вже ні.
Там немає постелі, там грязь, там антисанітарія.
Вже зупиняю.
Там ходять оці всі в формах, там взагалі люди угрюмі, там у них, я не знаю, там біороботи, напевно, працюють. З ними ні про що не можна балакати. Тим більше, якщо не доведена злочин, злочин людини, то і до неї так поводитися, відбитки брати, це по якому закону?
Кримінально-процесуальний кодекс.
Хто його приймав?
Верховна Рада України.
А у вас є підтвердження, закон, яким прийнятий цей кодекс?
Ні, зайдіть на з- е, закон Гогули.
Заходили, нема там такого.
Закон, кодекси не прийняті у зак- у законний спосіб згідно статті дев'яносто другої Конституції України. Ви це знаєте?
Ні, не знаю.
А чому ви це не знаєте, якщо ви на такій посаді працюєте?
Бо я вважаю, що вони прийняті в рамках закону.
Ви вважаєте?
Я вам не вважати треба, вам треба документально
Ви вважаєте?
Я їх знаю, так.
підтверджувати. Законно.
Вони опубліковані і керівник
Неправда, покажіть де.
Ви- Я зробила запит, я теж вам донесу. Я зробила запит у Верховну Раду і запитала, надай- надайте, будь ласка, закони, якими були прийняті цивільний, кримінальний, процесуальний і всі інші кодекси. Відповідь прийшла, що вони не приймалися законом. То скажіть, будь ласка, ви вищі по статусу чи Верховна Рада, яка приймає закони?
два різних органи.
Два різних органи, тобто ви різні,
<laughs>
Так ви ж представники від Верховної Ради, як же ви різний орган?
різні прямі представники.
Що ж це таке? Ви, ви, ви щось наплутали?
Ні, ми представники від Верховної Ради, ви путаєте.
Боже, щось капець какой-то робиться у нас.
У вас в положенні перша стаття захищати права та свободи людей.
Ми не представники від... Так.
Громадська приймальня уповноважена Верховної Ради України.
А ви зараз що робите?
Тонь, я читаю заголовок.
Да.
От жінка зараз говорить, що це не так.
Вона не знає, що там написано, просто сама.
Громадська приймальня уповноважена Верховної Ради України з прав людини, місто Київ.
Правлю. Так.
З прав людини.
То вже так, чи ви вважаєте?
Повнова... Секретаріат Уповноваженого Верховної Ради з прав людини і Верховна Рада України – це два різних органи.
А ви співпрацюєте з ними?
Яким чином ми співпрацюємо? Це два різних органи.
То ми ще...
Звичайно, ми співпрацюємо.
Секретаріат Верховної Ради працює виключно на Верховну Раду.
А може ми вже в разных странах?
З документами Верховної Ради. І тільки так.
Може ми в разных странах вообще?
Слухайте, ви, напевно, некомпетентні. триста п'ятдесят четверта стаття прихована некомпетентність. Ви не займаєте не ту посаду. Напевно, я займу вашу посаду сьогодні.
Це точно.
Можете ознайомитися з наказом уповноваженого.
Так.
Опять Сашка пошел вперед, ёханый бабай.
І зі змінами щодо особистого прийому.
Правильно?
Ну, дякую. Це Верховна Рада приймає графік, так? Перший раз.
Це не Верховна Рада.
Ну, це громадське приймання, це що це громадське? Де тут написано, що це громадське?
Правильно, а як же ж?
Це загально по кожній громадській приймальні. Що ви далі почитаєте, то ви побачите.
А взагалі, що може бути за графік, коли стоїть питання життя і смерті людини? Який може бути графік? От мені скажіть. У вас винятки десь прописано?
У нас не прописано винятки.
Ну, якщо ви по-людськи ставитеся до всього, то у вас повинен бути якийсь інший підхід.
Добрий день. А це пані омбудсмен, мабуть, да?
Зателефонуйте, будь ласка, до Оксани Михайлівни, запитайте, коли вона буде, ми її почекаємо.
А можна вас на секундочку? Пані омбудсмен. Я знаю, але, але без вас ми не можемо ніяк вирішити питання.
Щоб вона сьогодні нас прийняла.
Нас приймають штики.
Дивіться, вівторок у нас прийом.
Омбудсмени. Ми знаємо, але, але це невідкладне. Це життя і смерть.
А чим завірено цей наказ?
Таня, Таня, омбудсмен.
Життя і смерть людини. Життя і смерть. От подивіться.
Так, є?
Подивіться, як нас тут прийняли.
Дуже добре.
От нас в Брюсселі дзвонять, кажуть, що вас тут приймуть на вищому рівні.
Ну, бачите, тут так само нема печатки, підпису немає. Ким це завірено?
Що сталося?
Доброго дня.
Пані Оксана, пані омбудсмен.
Дуже нечемно з нами поводяться. Тут принижують мої права і свободи, тут же приходять.
Не може таке бути.
Оця жінка і ця.
Е, будь ласка, давайте прийдемо в інше приміщення.
До вас?
Ви вже е, прийняли, подали заяви?
Давайте.
Чи що?
Да.
Подали заяви, письмові заяви вас прийняв були, правильно?
Тільки що да. Я хочу, щоб ви взяли їх з собою, щоб ми зразу їх розглянули.
Дивіться, розглядати ми зараз нічого не зможемо. На жаль, в мене запланована нарада, до якої маю підключитися за три хвилини. У нас сьогодні неприйомний день, тому не передбачається час саме на такі дії.
Е, Я зрозуміла, Оксана Миколаївна, значить, дивіться, значить, треба зупинити зараз злочин тут і негайно, щоб я могла спокійно готуватися.
Не зможу я сьогодні. Ви можемо прийняти ваше звернення, вам надали, зареєструємо його і ми роздивимось. Можу вам запропонувати в четвер підійти сюди на десяту годину.
Пізно, ні. Ні.
Пізно її можуть забрати, розумієте, насильно.
Я вже можу не прийти.
Кого забрати?
Її уже раз забрали насильно.
В СІЗО.
Значить, відкрили кримінальне провадження проти закону. Я там все довожу, це тільки частково, що я змогла надати саме основне. В п'ятницю Оріщин, слідчий, хотів мені вручити насильницьке, я покажу відео, як це все відбувалося при зустрічі, да? От, на психіатричне обстеження. Я сьогодні була в наркодиспансері, взяла довідку, що на обліку не стою. Тобто вони сказали так, яка це пропозиція, він каже, да. Но якщо ти не підеш, то ми примусово тебе туди приволочимо. Вибачте мене, то це примусово чи це пропозиція? Угоди в мене з ними немає.
Я не керівник тої людини, про яку ви говорите. Ви звернулися відповідно до керівництва того слідчого, до прокуратури.
А до них неможливо потрапити, тому що вони всі за рішоткою.
Ні, вони всі пов'язані одною цеп'ю.
Ви про це все описали, до нас звернулися, правильно?
Да.
Я описала набагато, ну, іншу подію, описала загальну всю ситуацію, тому що втиснути отих п'ять листочків мені все неможливо.
Угу.
Ця ситуація має бути зараз у вас під контролем.
Зрозуміло. Ми е, вам також рекомендуємо скористатися правничою допомогою. Є безоплатна правнича допомога і є, відповідно, е, ви можете і знайти собі.
Я не можу скористатися правничою допомогою, тому що Е, этот, е, адвокат, який призначений у примусовому порядку, Ніколайчук Володимир Северінович, він мені в перші минути знайомства підбіг і почав тиснути морально і говорити: тебе стаття на вісім років, якщо що йде не так, падаєш на коліна, просиш пробачення, кажеш, що ти в усьому винна і тобі стаття.
І йди в психушку, да.
То це який в мене захисник, скажіть, будь ласка? Це пряма його мова.
Дивіться, якщо ваша, якщо ваша позиція з тим захисником, да, якого вам
Я не довіряю. Не довіряю ні,
Тільки омбудсменам довіряємо, все.
Я не є адвокат, я не можу
нікому.
Є омбудсмен.
ходити і захищати, е, ви Якщо ви прийшли і маєте повагу, ви маєте дослухати мою, моє речення, принаймні до кінця його.
Це вище по рангу, вище по ста. Ми прочитали закон про омбудсмена, ми все прочитали.
Я вас про це ж не запитувала, чи читали ви закон, чи не читали. М, є- Ви щось, ми спілкуємося, маєте повагу дослухати речення, яке я говорю, до кінця.
Вибачаюсь, вибачаюсь.
Тим паче, що я вже от маю підключитись на нараду і виділяю, незважаючи на це, свій час, розумієте?
Я вибачаюсь. Да-да, вибачаюсь.
Тому, е, ще раз говорю, якщо вам призначили адвоката, і позиція якого с- не співпадає з позицією вашого захисту, так, як ви мені тільки що розповіли, тобто його позиція, ви бачите, ви йому не довіряєте, і позиція його захисту не співпадає, оскільки він вам говорить про те, що потрібно визнавати свою вину і так далі, у вас інша позиція свого захисту. Ви про це маєте заявити, щоб вам здійснили заміну адвоката.
Два рази заявила, відмовили.
Хто вам відмовив?
Суддя?
А ви е, про це написали нам також? Зараз справа в суді.
Я не можу півроку писати вам зараз.
Зараз справа в суді. е,
Ні, справа це досудове розслідування ще йде. Мене вже катують по повній програмі.
Ну, ви кажете, що суддя відмовила в заміні адвоката.
Вони клопочаться, слідчий, прокурор Крупельницький, вони клопочуться про один захід, про другий захід проти мене, про третій.
Угу.
Тобто все, що я.
Я вам зараз не про це. Я говорю, що ваші права під час досудового розслідування і кримінального провадження відповідно до закону і Конституції має захищати адвокат.
Ні, ні,
Ні.
Чи є у вас право на правничу допомогу?
ні, я відмовляюсь.
Якщо той адвокат, який вам призначений, не здійснює належним чином ваш захист, відповідно, ви маєте право заявити про заміну або, обра...
Оксана Миколаївна, Оксана Миколаївна, я вас почула. Я вас не питаю про мої права.
або обрати, і тому що я не піду, ваш захист, ваш захист має здійснювати захисник.
Оксана Миколаївна, почуйте мене. Мені не потрібен захисник.
Далі, якщо ваші права під час досудового розслідування порушуються, ви маєте...
Почекайте. Я вас не питаю. Ну це нормально, я хочу сказати, що я заперечую все це, а ви
Оксана
Ви мене
мені продовжуєте.
Миколаївна, також майте повагу до
запитали, я ще речення не завершила.
Я вам
людини також.
Я ще речення не завершила.
повідомляю.
Якщо ви не готові слухати наші консультації, наші поради,
Я розумію, я не за консультацією прийшла.
що ви хочете?
Захисту я хочу, ваших дій.
Де? Куди? Куди з вами?
Пішли. О, а тепер
Куди?
А, во!
пішли.
Ви розумієте?
Пішли, пішли.
А тепер пішли.
Пішли, пішли до
Пішли.
У мене,
слідчого.
Добре, до
Пішли, пішли.
Пішли.
Ви ж самі сказали, пішли.
тому що в мене Ну то треба
Пішли.
Пішли.
розуміти, що ви хочете. Я вам поясню.
Послухайте, послухайте.
Захист.
Ну то все.
Нам нема де його вже.
Ви залишили на звернення до уповноваженого. Залишили?
Нам потрібен захист вже.
Ви залишили звернення до уповноваженого?
Залиште.
Да, я, реєс- я сканую.
Сканується, зареєструємо.
Ви, ви, скажіть, будь ласка, до вас коли приходить людина, я написала, ви коли до вас приходять люди, ви їх маєте слухати чи маєте поради давати?
Ваш телефон, ваш телефон там є, написали. Прийомний час. Розумієте, в мене зараз, ну, в мене розписаний день, вибачте, я не сижу і в мене теж форс-мажор, вже дві хвилини відбувається.
Форс-мажор. Вам телефонували всю п'ятницю, всю неділю з Брюсселя, я телефонувала.
Я була у відрядженні, я була у відрядженні, я не брала слухавку.
Вам мали повідомити.
Хто?
Київська адміністрація.
Мені ніхто нічого не повідомляв, я була у відрядженні і тому не брала слухавку.
Значить,
Офіційне відрядження в мене є оформленим. Прийняти я вас можу у четвер. Ваше звернення буде зареєстроване, розглянуте відповідно до вимог законодавства.
поки ви будете розглядати,
Коли ми дивимося звернення і бачимо, що воно потребує невідкладного реагування, ми вас обов'язково наберемо, ви залишили номер телефону.
воно...
Ви можете запізнитися.
Дякую.
Дякуємо вам, дякую.
А, дякую.
Ну от і все. Корупція продовжується в Хмельни... Україні і Хмельницькому особливо. От чим краще ця, це заведення від ГУ Н П і С Б У. Все то саме.
Візьми пожалійся на них.
Ну, хай там Брюссель,
А я зараз буду
Ні,
за границя нам
дзвонити.
ні, зараз будемо сюди.
поможе.
Да, да.
Зараз будемо телефонувати і ставити питання про дефолт цієї контори, тому що це вона буде розглядати коли? Коли я вже в СІЗО буду сидіти, вона буде розглядати, коли в дурку мене закриють, коли вона буде розглядати? Ну от геноцид на лице. Людина прийшла за захистом, а їй розказують права. Чуєте, я що, в суді що мені права розповідають?
Зачекайте, будь ласка, в коридорі, щоб я посканувала, а зараз і зареєструвала.
Не хочу. Я тут почекаю.
Тоді е, тихенько.
Так, ну цей наказ, він нічим не підтверджений, тому я його не вважаю, що він є законний, і ваша робота повинна бути зовсім по-іншому побудована. Зараз ми позвонимо в Хмельницький, запитаємо про цей номер наказу, що це за наказ, хто його давав. А номер наказу де? сто десять п'ятнадцять двадцять три, хорошо.
Вон, пан Лубенець от, дав інтерв'ю, що сто відсотків омбудсмени мають захищати права та свободи людей. При першому зверненні ви маєте надати таку послугу і допомогу. Ваш пан Лубінець це сказав. Це він по телебаченню навіть це сказав. Я можу включити вам.
Що вас не встигли
Та вони що, не знають?
Права то...
Не знають.
послухати? Може, не встигли послухати?
Порушення прав фактично і бусифікація практично іскорінілі. Оце от, бачите? Ну.
Будь ласка, повну інформацію про вас я хочу записати, щоб я знала.
А тут, оказується, нічого нема цього.
Ви
То як це так?
Я хочу записати повністю для себе, так як я маю записати.
записали повну інформацію.
Будь ласка.
Ви на відео записали.
Я хочу записати вручну, чи ви мені відмовляєте прізвище, ім'я по батькові, посада?
Що ви хочете записати? Шейгець Оксана Миронівна.
Шейгес.
Шейгець Оксана Миронівна.
Яка ваша посада?
Головний спеціаліст секретаріату Уповноваженого Верховної Ради з прав людини.
Добре. Супер. Знову Лубінець щось розповідає.
Секретаріату далі як правильно.
Уповноваженого Верховної Ради з прав людини.
Ну, тільки щоб не розповідав, в чому працює.
Пише, що шахраї часто користуються вашою довірою та складними обставинами. Опа. Я думаю, ми не до шахраїв попали.
І ви ще, будь ласка, ваше прізвище, ім'я по батькові.
Осередчук Ольга Михайлівна.
Прізвище не дочула.
Осередчук
Ольга Миколаївна.
Михайлівна.
Михайліна.
Дівчата, ви хмельничани?
Хмельничани.
Ну, якщо ви...
Ну, маємо один одному допомагати, розуміти хоча б.
Ваша посада, скажіть, будь ласка.
Регіональний координатор взаємодії з громадськістю Уповноваженого Верховної Ради з прав людини.
Регіональний координатор.
Ви все це записували на камеру, переглянете.
Ви думаєте, я можу двадцять слів запам'ятати, зразу записати? Це нормально для людини говорити? Я теж зараз вам розкажу таку петицію, скажу, повторіть і запишіть.
Я вас
Регіональний координатор. Далі, будь ласка.
взаємодії з громадськістю Уповноваженого Верховної Ради з прав людини.
З громадськістю чого?
Інституція, в яку ви прийшли сюди, Уповноважений Верховної Ради з прав людини.
Регіональний координатор взаємодії з громадськістю. Далі.
Уповноваженого Верховної Ради України з прав людини.
Питання, де можна подивитися вообще результат.
Не повишайте голос на мене.
Я не повишаю, я просто говорю, щоб ви почули.
Добре, дякую. Опять уповноваженого.
Каже, подивіться, зайдіть на сайт, там все, все можна.
Далі.
Да?
Верховної Ради України з прав людини.
Верховної Ради з прав людини.
Там все розрисовано, що вони роблять.
Верховної Ради саме України. Не просто Верховної Ради, а України.
В Р У я написав. Це я написав.
Справа в тому, що у нас стільки правозахисників, адвокатів, така армада, які нам надають консультації.
Да. І ви почекаєте десь місяць, тому що, ну, такий срок, да, загальний.
І я прийшла у офіс омбудсмена, і мені так само надають консультації.
Якщо вони вам не надають відповіді, тоді ви можете до нас звернутися, і ми можемо е, призначити цей перевірити.
Вибачте мене, а допомога де? Це не, я не консультацію просила, а допомогу.
Тому прийняли ваше звернення. На кого
Ну вас не просто звернення приймати, вам треба допомагати, це ваш прямий обов'язок.
А то, що стоїть...
Вас просять захистити людину, яка попала під каток корум...
є своя процедура.
Правильно, ми прийшли.
Ми не хворі, що процедури проходити, ми люди. Ви чуєте слово процедура?
Я,
Для кого вона? Для хворих, для хворих людей. Осіб.
Процедури.
Ми не процедури. Ми, народ, ми люди, які до вас прийшли живі жінки і чоловіки. За захистом. Ви наймані працівники. Чи ви це забули?
Да. За захистом, бо дури ходять на процедури. Розумні люди приходять за захистом.
Ну, за наші гроші ви наняті. Ми ж вам зарплату платимо. І у вас зарплата, мабуть, що не менше тридцяти тисяч.
Значить, буде знімати з посад, дефолт відправляти. Я сама займу цю посаду і прекрасно захищу людей. Без ваших освіт. Не треба бути освіченим десять освіт проходити, для того, щоб розуміти, що таке честь і гідність. Це природою дані права, і вони відчуваються всередині в людини. А якщо ви чисто буквою закону, то ви мертва закон. Буква – це мертве. То ви користуєтеся мертвим світом, а не живим. Живий світ – це честь і гідність, порядність.
я перепрошую.
Ну,
Ну, вам більше ніхто просто про це не скаже.
Я і не прошу це говорити.
А вам це необхідно знати.
Даремно.
е, стаття...
Я запитаю, якщо мені
Вам цим необхідно
Щоби трошки
це...
кори...
була людяність.
Я запитаю, якщо це треба буде мені. Дякую.
А на що їм знати? Вони своє получать
А скажіть, будь ласка, статтю третю, п'яту
Вам
зарплату і все.
Конституції ви виконуєте?
необхідно цим керуватись в першу чергу.
Де держава звітує перед народом? Ви це виконуєте? Ви зараз повинні звітувати переді мною, яка у вас робота, скинути все і на мої питання відповідати. Якщо ви дотримуєтеся Конституції. Чи це не так, чи ви заперечуєте? Тобто я прийшла не за захистом, а отримати поради, так?
Скільки вона там буде знімати?
П'ята стаття Конституції. Ніхто не може узурпувати владу. Третя стаття Конституції. Здоров'я і честь і гідність людини, недоторканність і безпека визнаються в Україні найвищою цінністю соціальною. І держава відповідає перед людиною за свою діяльність. От відповідайте переді мною. Чому я сьогодні не можу спокійно спати вдома, мої діти перелякані, тому що вламаються в двері посадові особи, які себе називають ес бе у, називають себе поліцейськими і так далі. Вам нема що сказати, тому що я права сто відсотків.
Є чому зарядки.
І тут стоїть п'ять людей, говорять одну і ту саму думку, а посадовець говорить, це ваша особиста думка. Понавчалися, що поліцейські ваша особиста думка, що ті, що ті. При чому тут особиста думка? Я оперую законами, а мені відповідь, це ваша особиста думка. Ну, вибачте, може, я не знаю, компетентність ваша під сумнівом.
А може, не тих людей потрібно на обслідування в скаржниці відправляти?
Що може бути? Питання стоїть відкрите.
Є тут лючок для зарядки. Я хочу вийти. Так, так. Вже пора виходити.
Алло. Добре. Так, так, так.
Все нормально, да?
Ага.
Скажи щось. Зараз забираємо документи і йдемо, да?
Да, зараз реєструємо заяву і виходимо звідси і будемо думати, що робити далі, тому що корупція процвітає.
Угу, угу. Угу. Угу.
Будемо звертатися до Брюсселю, будемо повід- повідомляти, відео це передавати, як нас приймали, от, і дзвонити до Києва, щоб негайно приймали рішення.
Угу.
Все, дякую за увагу.
Угу.
Ми це говоримо, що цього немає.
Ні.
Ви читали ваш закон?
Читала.
Що написано там? У вас ось такі права.
Що я маю забезпечити? Ми маємо забезпечити там білизну, от скажіть мені.
Ні, ви маєте вимагати.
Ми маємо надати рекомендації.
Ні, вимагати, вимогу. Не рекомендація, а вимога.
Вона, послухайте мене, в законі якраз і немає вимоги, а є рекомендація.
Що я читала, да.
Ну, тоді ми ще розберемося,
Ви можете...
Ну то ви от тоді спочатку перечитайте і трактуйте так, як треба, а не так, як ви собі це розумієте.
можливо, ми не праві. Але ми слухаємо Лубінця. Лубінця слухали і Алтунєву слухали в Брюсселі.
А ще почитайте закон.
Читали, от мені наскидали з Брюсселя, до речі, ваші права та обов'язки. І що ви маєте робити? І Лубінець з Алтунєву підтвердили. І в Брюсселі вони говорили зовсім інше, то, що ви перечите їм. То вони брешуть.
Я не перечу, я говорю нормою закону.
Бреше Лубінець. Бреше, значить. Ольга Алтунєва бреше? Бреше, значить. В Брюсселі вони одно говорять, а ви зовсім інше говорите.
Може, ви трактуєте це по-іншому просто.
Ні, ви так говорите, ми ж на камеру записали.
Да, да? Тому що ми робимо рекомендації, а не ставимо вимоги.
Ви маєте захищати права та свободи людей.
Ця заява, вона ідентична цій заяві.
Ваш захист має розпространятися на вимоги
Розписана трошки по-іншому, тому що я
Вона за змістом, вона одинакова.
саме. На вимоги законодавства і порушення прав людей, якщо є пряме порушення.
я розписала, тому що
Якщо вона одинакова за змістом, то її не варто е, сканувати.
То давайте я цю заберу, а ту беріть.
Я ж її все сканувала.
Я надала дві заново, сказала, що я цю там в додатках написано, що є ця копія так само, так що не лишайте.
Я думав, у нас буде дружеська бесіда, що ми в одній лодці сидимо, ми маємо разом побороти цю корупцію.
Все було направлено в Київ, будь ласка, ви її теж відскануйте.
Це безправіє. Ні, ну як,
І то, що ви
Якщо вона, яка була направлена в Київ?
ну?
Оця була?
Так,
Дівчат, так не можна.
Ні, я читала закон омбудсмена, там написано, що вони можуть навіть зупинити засідання Верховної Ради, якщо є нагальні питання.
Я теж читав. Да, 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 да.
Вони можуть зараз зупинити цей розгляд справи і взяти під, да, і взяти під своє крило.
Так Ольга Алтуніна казала про це.
Но вони не хочуть, вони відкрито заявляють, що це ви неправильно розумієте.
Да? Да? Да, да, да.
Я що, букв не знаю?
Ну, я ж кажу, вони суперечать і Лубінцу, і Ольгі Алтунєвій.
Ну от порушують права людей ті, хто зобов'язали захищати права людей.
Ну, сьогодні Алтуніва буде знати це, ми передамо цю. Да?
Ну хай в Брюсселі дивляться ось це, подивимося, що ви будете далі говорити. Ваші прізвища ми подамо.
Обязательно.
Хай розглядають, як ви зустрічаєте радісно людей.
Так як ви прийшли, так і вас зустрінемо.
Та ми чудово прийшли. До слова. З наших податків ми вас отримаємо. Для того, щоб ви нас захищали саме права і свободи людей, а не прокурорів-інвалідів і судді, які приймають незаконні ухвали і рішення.
Що саме цікаве, що я говорю, що в СІЗО жахливі речі відтворюються, а людині байдуже, працівнику тої установи.
Ні, вона сказала, що вона знає. Вона каже, я знаю.
Ми знаємо, ми робимо там моніторинги, ви можете з ними ознайомитись, і всі надані рекомендації, які ми давали, ви так само можете з ними ознайомитись. Але це не в наших компетенціях виправляти і робити там ремонти. Це питання до пенітенціарних служб і до установи.
Елементарно. Ви копіюєте для того, щоб ввести в базу?
Я сканую.
Скануєте.
Так.
На камеру, Саша, де?
О,
Саш, ти що, не знімаєш?
воно вже кінчилося. Пленка.
Ну, я хочу показати, що тут наказ, в якому немає ні підпису, ні печатки. Тобто тут так само керуються документами без належного засвідчення.
У нас документ, е, документообіг іде електронний, там печатки не буде, там будуть.
Він так само має бути сканований з документа. Саме сканований.
Ви ж зараз скануєте мої документи, які я власноруч писала, правда?
Ну, то це ви писали власноруч.
Ну, а це що? Це просто електронне набрали в інтернеті і роздрукували. Я теж можу це зробити. Це оферта. Це просто пропозиція. Хочете, рахуйтесь, хочете. Я відхиляю цю пропозицію.
Ну, порушення прав свободи людини у вас на лице, і причому ви всі троє поводитеся агресивно, ви всі троє поводитеся без поваги. Ви замість одного питання відповідаєте на друге питання. Це є пряма некомпетентність або умисно ви так робите. Зловживаєте своїми посадами.
Ну це вже точно, що зловживання є на, на лице.
Зловживання посадовими обов'язками. Як бачите, я не потребую захисту, щоб мене визнавали недієздатною. Для чого мені захисник? Як я, по-перше, я не винна ні в чому, сфабрикована справа. А ви мені дайте адвокат. Ні. Мені адвокат не потрібен ні в якому разі. Я дієздатна, я людина.
Адвокати захищають виключно фізичних осіб, яких звинувачують, до речі, безпідставно оці от корумповані органи, які де п'ятдесят відсотків інвалідів, недієздатних, які приймають рішення, змушують суди приймати незаконні рішення, розглядати незаконні питання.
Керують нами.
Ви маєте стояти на захисту прав свобод людини. Це ваше першочергове завдання. Першочергове. І ваш Лубінець і Ольга Алтуніва це підтверджує. І є запис цього всього. Ви ігноруєте це? Ну це, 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 це щось дивно для нас. Такого не може бути. Ми так само правозахисники, але ми без портфелів і без величезних заробітних.